Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Давно не оглядали майданчик наш в місті Івано-Франківську, а саме село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б, навпроти заправки ОККО. І зараз давайте коротенько пройдемося, що в нас є на майданчику. Є три акційних трактори зробили, оскільки останній акційний трактор вже проданий. Є акція на трактори з кабінами за самовивіз, ціна мінус п'ятсот доларів, тому зараз буду називати вам ціни на всі трактори і акційні, в тому числі самовивозом. На сайті ціна, пам'ятаєте, з доставкою і не враховуючи, власне, самовивіз. Давайте спочатку по Куботі. З кабінами чотири трактори різної потужності, джі ел двісті двадцять з ґрунтофрезою, вартість десять триста за комплект. джі ел двадцять сім, тут вже колія, пам'ятаєте, можливо, метр двадцять п'ять, тобто більший, від двадцяти п'яти сил, джі ел вже широка, широка колія, і ціна тут одинадцять тисяч доларів за комплект. Ще потужніший джі ел тридцять два з ґрунтофрезою, вартість одинадцять чотириста. І на HiSpeed коробці джі ел чотириста сімнадцять з ґрунтофрезою дванадцять сімсот. Це, власне, ціни на майданчику з урахуванням п'ятсот доларів знижки. Кому детальніше цікаво, телефонуйте, обов'язково знімемо окреме відео. Трактори, в принципі, готові в будь-який момент до вашого візиту, огляду чи, власне, онлайн дзвінка і, відповідно, всієї інформації про трактор. Далі. Kubota gb двісті або на цьому випадку Hinomoto сі ікс двісті. Hinomoto замовляло під своєю торговою маркою, хоча завод з дев'яностого року не існує. Ось тут виробник Kubota, а власне Hinomoto трактори, ну і зараз є на ринку України Hinomoto, але то не Японія. Будьте уважні. А, вартість шість триста за комплект з ґрунтофрезою і чудовий комплект ікс двадцять, гідропідсилювач, фронтальний навантажувач, новий, ну реально новий, я не знаю, ним чи декілька разів користувалися, причепили в Японії, от і ми цей тракторець купили. І комплект вісім триста з фронтальним навантажувачем. Так, давайте почнемо з кінця тут зараз. І що маємо? Чудовий ГІС двадцять дев'ять, важкий великий трактор на двадцять дев'ять сил, чудовий стан, візуальний і технічний. По ножах на фрезі теж. Детальніше, кому цікаво, телефонуйте. Швидкоз'єм, ну і ціна десять сімсот, мабуть, За такі, за таку вартість в такому стані Гіса двадцять дев'ятого, свіжо привезеного, який не має напрацювання в Україні, не знайдете. Та й, в принципі, всі ці трактори, які є, вони всі привезені. Ми тракторами, які були вжитку в Україні і, відповідно, нижча вартість, на цей момент не торгуємося, не торгуємо, не зарікаємося, що буде в майбутньому, можливо, буде і трейдин, але на цей момент всі трактори привезені з Японії без напрацювання в Україні. Еф еф двісті п'ять, цікавий тракторець на двадцять кінських сил, ножі на ґрунтофрезі взагалі нові. І вартість тут п'ять дев'ятсот. А, і тепер переходимо до трьох акційних. Давайте від дорожчого до дешевшого. еф двісті десять, двадцять одна кінська сила на реверсі і вартість його шість чотириста з ґрунтофрезою. Ґрунтофреза на швидкоз'ємі теж. Супер швидкоз'єм, автопопадання ґрунтофрези, ножі підтерті. А, тому якби десь підмальоване шасі, тому десь зробили на нього акцію шість чотириста. Ще один трактор за шість чотириста, він з ґрунтофрезою, ґрунтофреза на ревізії, міняємо сальничок потік, ну, зараз спека, самі розумієте. А, що по ньому було зроблено, бо там якийсь час, місяць він у нас не був на продажі. Чому? Поміняли корзину і фередо. Тепер щеплення, я не знаю, можна, от, подивіться, рукою натискати і працює дуже коректно, справно, бо пробуксовувало. Трактор свіжих років. Свіжих років, от п'ятий місяць дванадцятого року. Будь ласка. А, тріщини по передніх шинах, є зауваження до візуалу, але в принципі, ну, стан технічний дуже хороший, а, нічого ніде не підтікає, розумієте, дванадцятий рік, ціна шість чотириста, от два янмарчики. І також на реверсі, гідропідсилювач керма теж. Ну, повнофункціональний тракторець, ще от ревізія ґрунтофрези, і там ґрунтофреза теж а, з хорошими ножами. Тому, кому цікаво свіжий трактор, маємо акційну E G-шку за дванадцятий рік. Ну і найдешевший трактор на нашому майданчику. А, опустили ціну, а, вартість чотири сто на майданчику. Чудовий стан, ну чому ще опустили? Нижче ринку точно продаємо, свіжопривезених, наголошую, тракторів, бо хтось каже, висока ціна, в інтернеті бачив дешевше, але в інтернеті не враховується, що цей дешевший трактор вже пропрацював п'ять-десять років в Україні. чотири сто, бе шістнадцять два нуль, шістнадцять сил, повний привід і чудові ножі на ґрунтофрезі. Просто вони нові з Японії. Це не польські, це не щось тут куплене, це з Японії. Ну, така підбірочка Класний вибір. Є і свіжі трактори, є чуть старіші, з реверсом, більші, менші. Тому не зволікайте, зараз осінньо-польові роботи не за горами. Надійний японський помічник точно стане вам в нагоді. А де його шукати, ви знаєте, VRM-Техніка, чи в місті Івано-Франківську, чи в місті Рівному. Завжди підберемо для вас найкращий варіант, власне, під ваш бюджет і основне це під вашу потребу. Чітко розуміючи вашу потребу, ми вам підкажемо, а ви вже зробите свій вибір. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!